І я не приховую своє обличчя. My my мене звуть Торнікем Схіладзе. я нікого anyone. не боюсь. Я не боюсь російських маріонеток в уряді. Ви можете мене арештувати, можете вбити, але я все одно буду більш вільним у в'язниці чи у труні, чим ви. Бісові російські маріонетки. російські маріонетки. Here we don't know each other зустрілись тут. Ми побачили тітушок, ми зібрались у групу Ми хочемо захистити дівчат, журналістів та людей, які нічого поганого. не зробили. And we will find this Tituškas and we will, we will defend ourselves. If someone is throwing rocket at us, we can defend ourselves. It's our right to defend. I love my motherland. I love my Georgia. Я люблю свою груз. I won't give my country to Russia do Bisa Russia.